Двері і закриваємо двері. Володимир Богданович Шаран, наш гість на післяматчевій прес-конференції Олександрія, Нива, Тернопіль. І він ділиться на швидку руку своїми враженнями від матчу.
А чого на швидко?
Я на поїзд не спішу.
О, правильно.
<laughs> Можемо поговорити.
Далеко не спіши.
Знов таки те, що ми дали відпочити, скажімо так, деяким гравцям, тому що дійсно насичена була неділя, починаючи з п'ятниці, в середу ми грали, в неділю в Кривому Розі. І маючи рівноцінну заміну, ми вирішили знов таки трішки поміняти склад. І як завжди, другий тайм ми провели краще. Краще, тому що, по-перше, ми знали, що суперник фізично не так готовий на даний період часу, як ми, тому що у них дуже великі проблеми, всі прекрасно знають. І в другому таймі ми додали і спокійно завершили поєдинок. Але все рівно в першому таймі було багато технічного браку. Ну, це вже, звичайно, багато залежить від майстерності футболістів. Але я задоволений тим, що хлопці дуже серйозно віднеслись, тому що я їм сказав не дивитись турнірну таблицю, треба виходити, показувати футбол. І, звичайно, сьогодні свято, День Шахтаря, і вболівальників було чимало. І, в принципі, ми показали хорошу гру, особливо в другому таймі.
Дякуємо дуже Володимиру Богдановичу. Прошу ваше запитання.
Маленьке питання: в складі в основному вийшов Василь Грицюк. Це що, з спиною все гаразд? Чи ні?
Зі спиною, в принципі, все гаразд, але фізично він ще не готовий, тому що він тренувальні збори не пройшов повноцінні. І, звичайно, він ще не в тих кондиціях, які хотілося б бачити.
Дякую.
Шендрік уже травма вже залікував.
Шендрика так, Шендрик все нормально, перша гра. В принципі, зіграв непогано для першої гри, тому що пропустив багато часу.
Новак з етичних міркувань не стояв сьогодні в воротах, не грав в воротах.
У нас рівноцінні воротарі.
Рівноцінні, да?
Леванідов відіграв в Тернополі на кубок дуже здорово. Новак стабільно так грає. І тому ми дали теж трошки перепочити, скажімо так. А з другої сторони, тренер по воротарям сказав, що його треба трішки підгрузити, тому що теж фізично він ще не настільки готовий.
Володимир Богданович, Голінкова заміна в першому таймі. Травма чи що?
Ні, Глінков просто не виконував те, що від нього вимагали. Він це зрозумів. Треба було більше грати вперед, більше агресивніше впереді. Багато було і гри назад. А це на установці ми говорили, що хочеться більше вперед, вперед нагнітати, тому що ми граємо і вдома, і граємо з цим суперником, який, скажімо так, Дозволяє це робити.
І Володимир Богданович, ну ще до 27 вересня далеко, все ж таки кілька слів про Зорю. Попала нам Зоря в 1/8 фінала Кубка України.
Так, ми знаємо прекрасно, що Зоря — це хороша команда. На превеликий жаль, був шанс у них попасти в груповий етап Кубка УЄФА. Но Ліги Європи, верніше. Но суперник дійсно достойний, ми продивлялись і потім перед грою ще будемо продивлятися декілька матчів. Саме головне, що це команда Прем'єр-ліги, і ми надіємося, що буде багато болівальників на цей матч. І ми з президентом Сергієм Анатолійовичем розмовляли на цю тему.
Угу.
І дай Бог, щоб всі були здорові, ми будемо, звичайно, грати сильнішим складом. Да, тільки на перемогу.
Дякуємо Володимиру Богдановичу.
Дякуємо.
З перемогою, хай щастить.